Добрий день, шановні користувачі інструменту від Mitrofanovich. Сьогодні у нас в огляді отакий от наборчик. Дуже цікавий, бачите? Дуже цікавий наборчик. Кольоровий, красивий. А для чого він потрібен? Спробуємо зараз розібратись. От ми його відкриваємо. А хто знає, можете вже писати. Для чого ці штучки, куди вони? Ось дивіться. Дивіться, які штучки цікаві. Дивіться, отак воно в блістері запаковані вони, щоб їх зручно потім було зберігати. Бачите? Вони отакі от всередині порожні. Бачите? Порожні. А самі отакі, отакі штучки. Для чого вони? Для чого вони потрібні? Знаєте, ні? Пишіть в дописах. Ану, швиденько. Хто, хто перший скаже, для чого вони? Тому, тому одну таку штучку подаруємо. Ану. А може і не подаруємо. Я ж такий брехун. Дивіться. Е, е, коротше кажучи, хлопці, дивіться, оце такі штучки. От. От. От, бачите, ось вони. Ось. Я, я їх ще раз відкриваю. От. І зараз ми підемо дивитися, для чого вони оці штучки потрібні. Єдине, що я не буду нові знов псувати, бо у мене такий набір вже відкритих є. Ми зараз з вами подивимось, для чого вони використовуються. От такий набор потрібен кожному автомеханіку. Кожному, кожному автомеханіку потрібен такий набір. Кожному, хто ремонтує автокондиціонери. А, а чому автокондиціонери? Або в автокондиціонерах у всіх автокондиціонерів є компресор, компресор, компресор автокондиціонера, у якого є привідний вал, через який передається механічний рух від двигуна до компресора кондиціонера. А цей вал ущільнюється. Ущільнюється він чим? Ущільнюється чим? Я вам зараз покажу. Сальником, сальником вала компресора. Ось він тут. Тут, от, от, тут на картиночці, ось, бачите, отут на картиночці. О, ось він є, бачите, оце, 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 оце ці сальнички, бачите? Ось вони. Ось, оце сальник вала компресора. А я вам їх зараз ще вживу покажу і покажу, як їх міняти за допомогою цього інструмента. Добре, хлопці. Продовжимо в майстерні. Хлопці, ми вже в майстерні. Дивіться, отака коробочку нам передали для заміни сальника. Отакий компресор. Зараз ми його тут, я його вже відкрив. Ну, відкрив до вас. Опа, а тут зовсім не Санден. А лежить якийсь компресор. Хлопці кажуть, що придбали, наче на Тойоту. І з нуля побіг сальник. З нуля. Таке теж, хлопці, буває. Отут от мокра, бачите, якщо подивитися, вона вся в маслі. Оця ось фетрик фільтруючий, він весь у маслі. Це аналог компресора, це не оригінальний компресор, судячи отут по етикеткам, бачите, їх просто немає. Немає жодної етикеточки. Компресору такий.
От. Ну, це не значить, що він не робочий. Буває такі компресори без родної, без флага, без родини. А, а працюють, працюють, не дивлячись ні на що, працюють нормально, все, всяке буває. Але тут в даному випадку, бачите, він не працює. У нього зразу утечка по сальнику, хлопці сказали. Он, і тут видно вже, бачите, сліди резинки. Це судячи, коли надівали сальник на заводі. Ну, або в Китаї, або там десь щось там, хто знає, де його робили, скоріш за все, в Китаї, навірно ж, або в Індії, або в Пакистані, може, може ви бачили відео з Пакистана, як там хлопці роблять всякі цікаві штучки. Ну, це сальник напирали, бачите, от резиночка, прямо кусок сальника, видно, що він тут остався. І, і, і щось, щось, коротше кажучи, не так. Травить, травить по сальнику. І зараз якраз от про цей інструмент, який ми подивимось, як і ним користуватися, на прикладі цього компресора. Непоганий варіант. Зараз я беру картоночку, так, і приступаю. Зразу взяти новий компресор, покласти в грязюку не можна. У мене заготовлені отакі охайні нові картоночки. Я перед тим, як робити, працювати з сальником і розкривати компресор, завжди беру отаку стару картоночку, прибираю. Прибираю. І стола оце все. Ну, звичайно, не руками, у мене є щіточка спеціальна, а зараз я прямо так поверху в наглу беру і кладу, бачите, от чистеньку картоночку, щоб компресор у мене стояв на чистій поверхні. Бачите? Так, тоді що я роблю? Що я роблю далі? Ну, відповідно, беру сам компресор. Достали оцей фетрик, от, достали його. І поклали отут поряд з болтиками. Охайненько, в чистоті, щоб його не вимазати. Бачите, він в маслі, правда, ми його потім тряпочкою теж, от оцією чистою, чистою тряпочкою, ганчірочкою. Візьмемо так, промокнем, промокнем від масла зайвого, оливи. Олива. У нас в академії був викладач, який дуже сварився, коли ми кажемо мастило. Мастило – це мастило, а олива – це олива. Моторні оливи бувають. Моторні оливи бувають, холодильні оливи бувають. У нас тут холодильна олива залита в компресорі. Так, нам хтось телефонує, я на дві хвилинки. Цей набір у нас працює вже чотири роки. чотири роки цьому набору, бачите, йому зносу немає. Немає зносу цьому набору. Він вже ось потертий, обтертий, все. Але йому вже чотири роки, хлопці. чотири роки набір відпрацював. Заробив купу грошей. От. І продовжує у нас працювати.
Шайбочки, це їх, щоб не загубити, бачите? Ось. Ось вона, бачите? Отака шайбочка маленька, бачите? От. От вона повинна лежати отут. Отут вона повинна лежати, бачите, от в цьому місці. Якщо ви її забудете сюди покласти, у вас потім буде тут компресор протікати. Це спеціальні шайбочки, вони не прості, вони під кожен болт от сюди, от бачите, отак під кожен болт вони сюди вставляються, бачите? От отак. Оце під кожен болт ми вставили цю шайбочку, от, раз, і забрати її. От вона є скрізь, на кожному з болтів, вони так залипають на деяких, бачите, тут теж залипла, а десь вони не залипають, а зразу вниз, от як тут падають, бачите, отак. Їх треба не загубити. Їх бажано зразу надіть, надіть на наші болти, от як вони є, чик, і так і покласти охайненько отут в рядочок. Так. Так. Бачите, ці болтики. Виймаємо і не губимо ці шайбочки, не губимо їх. Ось вона є. І тут шайбочка є. Бачите, ось вона. Так, є. Ну, далі що ми робимо? Далі. Ну, далі ми знімаємо кришку. В принципі, кришку знімаємо. От, ну, на нових компресорах, як правило, вона отак легенько її вверх-вниз. Да, до речі, ще. Оце все бажано взяти. Взяти отут, от, бачите, оце весь бруд. Отой войлочок, він нам ще знадобиться. І бажано, щоб на ньому поменше, поменше всякого бруду було. Поменше, щоб всякого бруду було. Тому я зараз візьму ганчірочку і перед тим, як знімати, отам трошечки ще, ну, з викруткою охайненько протру ото все навколо вала, щоб прибрати отой пісок, стружечки якісь. Ну, бачите, воно не йде. Цю штучку. Болти лежать, кришечка лежить. Залишилось що? Зняти оцей сальник. Так? Щоб зняти оцей сальник, передаю телефон тримачу. Так, беремо, бачите, отут є у нас, бачите, стопорне колечко оце. Беремо спецінструмент. Спецінструмент треба обов'язково. Бачите, оцей спецінструмент. Це не просто спецінструмент. Це сйомник стопорних кілець. Бачите? І я, як ви вважаєте, я правильно взяв стоп? Ні, неправильно я його взяв. Бо цей інструмент призначений для розтяжки стопорних кілець при знятті шківа. А мені треба той, що стискає стопорне кільце. кільце. Тобто я оцей інструмент кидаю сюди на місце. А у мене для цього є отакий спецінструмент, бачите? Він стискає стопорне кільце. От, що я роблю? Що я роблю далі цим інструментом? Беру, беру цим спецінструментом, вставляю сюди ось. І тільки шпокс, бачите, отак шпокс. Охайненько, охайненько це роблю. І кладу оце стопорне кільце отут, бачите? От, поряд з цією Фетровим фільтриком. Потім що з сальником робимо? Ну, можна отак пальцем, якщо у когось міцні пальці. У мене не дуже міцні пальці. Бачите, палець туди всовую, нічого не виходить. Коментарі ваші. Чекаю коментарі з цього приводу. Чим його оттуда достати? Ну, чим достати? Ну, беремо головку, наприклад. От у мене для цього є отака довга головка, бачите, але ця не влазить, теж не підходить. Треба щось друге. Ну, зараз вимкнусь на дві хвилиночки, піду щось пошукаю. Пішов отакий інструмент, бачите? Прекрасний інструмент, прекрасний китайський ключ. От, ось йому він буде стояти тепер в певному місці. Бачите, він, він, бачите, он отвір, отвір, і він туди ідеально, ідеально в отвір проходить. Ідеально. Ваші коментарі. Так. І тепер беремо. Оп. Трошки придавили. Бачите, пальцем би нічого не вийшло. Опа, і сальничок наш отут. Важливий нюанс. Сальник, бачите, він має отаку форму. Дивіться, бачите, у нього от сюди носик стирчить вверх, а ця сторона вогнута вниз. І от стоять він на валу повинен. От вал, якщо взяти наш, бачите, трошечки нижче, якщо можна. От, е, якщо вал взяти, він повинен оцією стороною стоять обов'язково вниз. Вниз. От. Для того, щоб тиском його піджимало оцю губку, оцю губку, яка у нас обірвана була під час монтажу китайськими нашими друзями. І вона, оця ось штучка, тиском затискається, і на валу, от в цьому місці відполірована поверхня. Бачите, вона така блискуча, майже, майже, майже ідеально блискуча, саме для того, щоб сальник гарненько до неї прилягав, коли він стоїть у цьому отворі. Відповідно, в цей отвір ми повинні вмонтувати зараз новий сальник, отак от, і поставити його на місце. І якраз тут, Тут ми перейдемо до цього інструменту, як ним користуватися. Оцей інструмент вам дуже потрібен, якщо ви займаєтеся автокондиціонерами. Ви без нього не зможете замінити оцей сальничок, оцей, ось оцей, оцей, оцей сальничок, аж ніяк. Або у вас буде така сама історія, як у наших китайських друзів, які надягли сальничок, але при монтажі вони його просто пошкодили. І маємо отаку ситуацію, бачите? Пошкоджений сальник і... І... І пошкоджений сальник, і ось ось, бачите, кусочки резини від цього старого сальника, бачите, от. От воно такого бути не повинно, резина оця від сальника будь тут. Саме оцю резину від цього сальника, бачите, от кусочок якоїсь резини або тефлона. Сальник досить складну конструкцію має. Бачите, він там одна губка, тоді сюди друга губка. І вони всі не дають протікати хладагенту. От, а оці штучки, от ми беремо таку штучку, отаку. Вона по розміру, бачите, по розміру, вона ідеально сюди підходить, бачите? От, вона гладенька. Гладенька поверхня виходить у нас, бачите, гладенька. І оцей сальничок у нас, оцей наш сальничок, бачите, оцей сальничок от сюди находить просто ідеально. Ось я на прикладі старого сальничка вам показую, ось ми його насадили, бачите? І ніяких проблем немає ні з монтажом, ні з подальшою експлуатацією компресора. А китайські друзі наші, мабуть, не використовували таку штучку, або були просто неуважні при цьому. При монтажі за допомогою такої штучки. Так, так, можна бути і неуважним. Дивіться, от якщо ви поставите отак на перекос, цю штучку отак на перекос, то вона теж, теж буде неправильно працювати. Або якщо ви візьмете отаку штучку замість такої штучки, бачите, і напрете її отак, то теж неправильно буде. Бачите, ця набагато більша по розміру штучка. Або візьмете отаку штучку, яка сюди не напирається, а поставите її отак на самий кончик. Є і такі хлопці, які хоч тут таке ставлять. От, бачите? Бачите? От. Так теж неправильно. От. Саме тому, саме тому зараз я йду шукати новий сальник і ще раз виключаюсь на одну хвилиночку, поки піду пошукаю новий сальничок для цього компресора. Ось знайшов сальнички, бачите, цілий кульочок сальничків, ось вони. Ось, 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 ось. Беремо сальничок, один сальничок, бачиш? Ось вони. Ось, відповідного діаметра. Дуже важливо, щоб сальник був відповідного діаметра. Щоб він не був набагато менше. Дуже важлива оця висота. Висота сальничка дуже важлива. Так, оця висота сальничка, так? Ось, ось сальничок, да, бачите, от. От, от це новий. А от бачите, оце старий сальничок, а оце новий. Бачите? Оце, оце різниця між ними. Дивіться, бачите? Ну як, я тут різницю кажу не то, що він там один новий, другий старий в плані е- пошкодження. А в даному випадку я звертаю вашу увагу на внутрішній діаметр. Бачите? Оце старий сальник, який вже стояв на компресорі. Бачите, як розтягнуті губки. А це новий. І от саме тому, саме тому без отакої штучки конусної, бачите, змонтувати його практично неможливо. Тобто для того, щоб посадити от на такий вал, от на такий вал, бачите, по товщині. Отакий от сальничок, отакий, бачите? От, бачите, він так не налізе ніколи. А китайці умудряються якось. От, він пошкодиться просто об, об шліци, об це все. Саме для цього на оці шліци ми надягаємо цю штучку. От. А на цю штучку, бачите, от, бачите, якщо вона по розміру правильно підібрана. Да, ще один нюанс, бачите, от я роблю, роблю помилочку. Перед тим, як насаджувати безпосередньо сальник, треба обов'язково ще змастити, змастити оцю штучку всю від низу до верха мастилом. Без мастила воно нормально не насаджується. Розумієте, про що я кажу? Ну, може, розумієте.
От. Але ж дивіться, е, от перед тим ще як його, це, як його змонтувати сальник, він монтується разом з кришечкою. Перше, що треба перевірити, щоб отут оці шпинтики всі, бачите, оці оцей шпинтічок, оцей шпинтічок, от, щоб вони стояли на місці. Стояли на місці. Тут у нас вся клапанна досочка, ну в даному випадку я прокладку міняти не буду і гумове колечко, бо у нас компресор абсолютно новий. А якщо це компресор Б У, то теж, теж обов'язково міняється оце гумове колечко міняється, бачите, оце ось. Воно обов'язково замінюється. І обов'язково замінюється оця прокладочка. Так як потім у вас звідси може травить, травить хладагент. Так, ну а тут, тут ми що повинні зробити? Взяти нашу супер, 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 пупер чисту ганчірочку. Супер чисту ганчірочку і протерти посадочне місце трошки. Простерти від старого, ну там, я не знаю, тут новий компресор, тут, в принципі, можна і не протирати, тут тільки чиста олива. Якщо у нас старий компресор, розумієте, сальник новий просто взяти і зіпсувати за рахунок наявності великої кількості піска на посадочному місці. От. Тому отак. Беремо, беремо, беремо сальничок. Отак його повертаємо оцією стороною і вкладаємо його сюди. Бачите? Вкладаємо. Він не вкладається так просто. Да, бо потрібна спеціальна оправка, щоб його сюди вкласти. Бачите? У нас є от така, от така оправочка, головка, звичайна, від інструмента. І ми його туди задавлюємо. Задавлюємо гарненько. Ось задавили, бачите? Ось він задавлений. Ну, а далі що? Зібрати в зворотньому порядку. Так, сальники приберемо, щоб вони нам не заважали. Далі стопорне кільце. Ставимо знов стопорне кільце. Так, от, дивіться, дивіться, показую. Ставимо знов стопорне кільце, беремо стопорне колечко. От. Стопорне колечко беремо. Хоп, хоп, хоп. І туди його. От, от, змонтували стопорне колечко. Все, все поставили. Все, тепер роблю паузу. Камера, мотор. Ну, тепер дивіться. Поставили обраний нами, обраний нами, обрану нами насадочку. По кольору, вони по діаметру всі відрізняються. І беремо нашу кришечку. От. Попередньо з'ясували, що вона повинна бути в такому положенні, бо отут, бачите, дуже важливо, щоб оці отвори, оці отвори співпали з оцими шпинтиками. Один шпинтик і другий шпинтик, два шпинтичка є направляючих. І от цю штучку ми отак опускаємо. Оп! Все. Сальник стоїть на місці. Зняли оцю штучку. Безцінну річ, яка виконує місію на протязі десяти секунд. Але без неї обійтись неможливо. І кладемо її на місце в наборчик.
Наборчик назад кладемо. Такі наборчики, ви бачили, я рекламував вам їх. Телефон ви бачите на екрані. От, по цим штучкам, де їх можна придбати. От, так що звертайтесь, хлопці, звертайтесь. Ну і що, в зворотньому порядку беремо наші болти, вкидаємо їх. Вкидаємо їх, якщо вони вкидаються. Так, і закручуємо. Давай. А ну, хлопці, хто скаже, що я на минулому кадрі зробив неправильно? Неправильно, я не, я от вам розповідав про оці пиптики, отвори і так далі. А сам кришку поставив догори дригом. Бачите, тому знов беру, знов беру направляючу, знов її ставлю. Знов її надягаю. Ставлю вже правильно, бо верх компресора у нас отут. І надягаю от в такому положенні. О! Бачите? От вона у нас сіла. Забираю цю штучку, кладу на місце. Ще раз купуємо наборчики, хлопці. І вкидаємо болти. Бачите, як вони легко вкидаються? Шайбочку, не забуваємо про шайбочки, хлопці, не забуваємо. Шайбочки оці, вони герметизуючі. Без них отут теж, бачите, от є шайбочка, оця, ось вона, ось, ось її добре видно, вона тут залипла. Але вона отут є, от вона. Бачите, стоїть шайбочка. Щоб вони були на всіх болтах. Хто забув поставити шайбочку, у того приїде гарантія. Все, завершили. І затискаємо. Да, до речі, ще одна штучка. Бачите? От, от оця штучка. Її ми ставимо вже в останній момент, коли вже кришка стоїть на місці. Коли кришка стоїть на місці, от, коли ми вже затисли всі болтики, ми беремо цей фетрик. Ну ось беремо його, бачите, хлопці, ось беремо фетрик. І сюди його раз, раз, охайненько. Вже можна без тої штучки. Фетрику точно нічого не буде. І за допомогою отакої штучки туди його отак заправляємо. Все, он, бачите? Чистенький фетрик, чистенький вал. Все у нас тут ідеально зроблено.